Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні хочу поділитись з вами дуже смачним рецептом квашених помідорчиків. Я взагалі не дуже полюбляю квашені помідори, але за цим рецептом трошки собі роблю на зиму. Виходять дійсно дуже смачні. На дно трьохлітрової банки я он кладу парасольку кропу. І все, далі закладаю помідорчики. Сьогодні в мене два бутильки буде. І ось дивимось, тут в мене розділено на два бутлі перемелений перець солодкий, на бутиль йде одна перчина. Потім два зубчики часнику, це якщо у вас зимовий великий, а якщо маленький, то одна головка. І можна перемолоти гіркий перець, але я так кидаю, хто полюбляє гірке, гостре, той перекручує на м'ясорубку. Я додаю так, пів перчинки треба. І зараз все це буду додавати в бутель. Так, перчик туди. Потім часник з солодким перцем. Просто коли воно все перемелене, то смак тоді відчувається більше, ніж шматочками. І далі на трьохлітрову банку. Взагалі цей рецепт йде на шість трьохлітрових баночок, але я собі вирахувала на одну банку, так мені легше, бо не кожного разу можна закрити шість банок. І так, на трьохлітрову банку йде у нас тридцять грамів солі, сто грам оцету і сто грам цукру. Ось тут, тут в мене в склянці цукор і сіль. сто мілілітрів оцету наливаю. Так, скажете, квашені помідори, а з оцетом, але вони виходять дійсно смачні. Потім сюди три таблетки аспірину. І все це заливаємо холодною водою. І закриваємо кришечкою і відразу відправляємо в погріб, в холодне місце. Я два роки тому колись переплутала рецепт і отак все це залила гарячою водою. Ну, як зазвичай ми закриваємо помідорчики на зиму. І все стояло. Вийшло також дуже смачно, то я за цим рецептом можу зробити і квашені помідорки, і стерилізовані. Ну, не стерилізовані, а залиті два рази окропом.
Закрила кришечкою. Зараз оце все добре, добре оце помішати. Можна окремо сіль і цукор водички розмішати, щоб вони розчинилися. Але зараз я отак потрушу добре, і все буде нормально. Зараз в такому вигляді я і відправляю їх в прохолодне місце. В моєму випадку це погріб. Зробіть собі на пробу хоч один бутильок, і ви зрозумієте, що це дійсно смачні помідори. Дякую вам за перегляд мого відео. До побачення!